Мир і добро, Христос рождається. Говоримо про Пресвяту Трійцю і хочемо ще собі сказати про е, таку властивість, е, скажімо так, осіб Пресвятої Трійці, як взаємно, взаємопроникнення. Внутрішнє тринітарне проникнення, perychorezis, це є грецьке слово, а латинське circumincessio. Отже ж, коротко, згідно із святим Бонавентурою. Термін circumincessio становить один з двох латинських відповідників грецького терміну perychoreza. Вираження це присутнє в творах христологічних Григорія з Назіянзу, тобто Григорія Богослова, в контексті теології тринітарної, тобто е, е, тринітарного богослів'я. Так. Було вжите перший раз святим Йоанном Дамаскином, найправдоподібніше під впливом анонімового автора, званого як Псевдокирил, з метою вказання внутріш... тобто середини існування осіб Трійці, їх взаємної іманації, іманенції. Підставою скрипт, скрипт, скриптистичної становить наступний віршик зі Святого Писання Івана від Йоанна десять тридцять вісім. «Отець є у мені, а я є в Отці». І другий, Йоанна чотирнадцять, десять, одинадцять, «Я є в Отці, і Отець є у мені». Ці два вірші собі вартує запам'ятати. Фрагменти ті виражають ідею взаємного замешкування осіб Божих, дозволяючи судити, що в єдності тринітарні Отець, Син і Дух Святий не тільки залишаються в взаємних відносинах, але заразом творять досконалу єдність, залишаючись один в іншому. В латинській теології віддається це генерально, власне, за допомогою терміну circumincessio. Собор Флоренський в тисяча чотириста тридцять дев'ятому по тисяча шістсот сорок п'ятий рік послужив терм-, послужився цим терміном, щоб вказати, що наслідок єдності природи і досконалої рівності осіб Божих є їх існування однієї в іншій, що не зносить їх розрізнення. Отже, Бонавентура вжив поняття circumincessio найправдоподібніше як перший на Заході, властиво це потрібно знати, інспіруючися до De Fide Orthodoxa Яна Дамаскина, тобто про православну віру. Цей твір так називається, Йоанна Дамаскіна.
Термін е, появляється expressis verbis в коментарі до сентенції Петра Люмбардського і в дорозі душі до Бога. З огляду на вище згадання досконалості, е, є конечне, щоб існувала найвища співінтимність, завдяки якій один є в конечності в другому через найвище, найвищу circumincessio і що один ділає в іншому. Розвинута концепція circumincessio можна також віднайти в конференціях про шість днів сотворіння. Він каже так, стверджує так. Уся істота Отця в собі самому, ціла в Сині і ціла в Дусі Святому, і ціла істота Сина в собі самому, уся в Отці і уся в Дусі Святому, і ціла істота Духа Святого в Отці, уся в Сині і сама в собі самому. Коментуючи сентенції Петра Люмбардського, Бонавентура впроваджує термін circumincessio до відповіді на тему рівності осіб Божих, яка, яка засадою є в єдності істоти. Концепція circumincessio дозволяє розуміти ту єдність в сенсі цілковитій тому тринітарному, тому що вказує на взаємне замешкання Отця, Сина і Духа Святого. Одночасно особи залишаються їх, тобто при цьому взаємопроникненні важливо зрозуміти, що особи залишаються розрізненими особово, тобто це не є зливання, змішання осіб. Тому теж робить висновок доктор Серафимський, circumincessio можна розуміти як досконалу єдність істоти в розрізненні осіб. Рефлексія над цією увагою, як розуміти рівність в Бозі, залишена через текст Петра Люмбарда, впроваджує до упривілейованої перспективи єдності істоти і не дозволяє Бонавентурі довершити остаточного поглиблення теми. В конференції двадцять першій circumincessio служить тому підкресленням ідентичності істоти, вповні поділеної через особи Божі, означаючи взаємне буття в буття так з'єднане між собою з, з співпроникненням, залишаючися один в другому. В дорозі душі до Бога натомість заакцептований є динамічний характер circumincessio, присутній в родженні, виражає incedere. Це викликає наслідок значення взаємного співпроникнення осіб Божих і взаємного буття для. Цей динамізм кореспондує зрештою досконало з тринітарною візією Бонавентури, підкреслюючи рух комунії, тобто причастя найвищого добра, в собі розповсюдженого і через це плідного. Circumincessio презентує як, презентується як пункт доходу того руху, якого початок є вповні Єдності, як Бог чинить в собі як найвище добро. Це сопричастя є досконале настільки, настільки є єдність власної субстанції, через це твориться єдність. Одначе існування в зв'язку з спільнотою і становить фундамент досконалої рівності всіх Божих, які, яких співвічність є вираженою маніфестацією. В описі динаміки робиться наголос на життя внутрішньо божественне. Бонавентура відноситься до circumincessio розуміючого як форму абсолютного дару Отця, Сина і Духа Святого, з силою якого реалізується їх взаємне співпроникнення. Перспектива цієї комунії, тобто комунії спільноти, є сенс того співпроникнення триває в факті, що кожна особа віддається цілковито другій особі, не затримуючи собі нічого і приймаючи цілковито в собі буття другої особи так, що в кожній загальній особі діла і друга особа, яка є в ній в повноті присутня. В тому контексті circumincessio робить свій підставовий сенс, згідно з яким спільнота є формою комунікації, тобто спілкування. Отже, належно рівно ж підкреслити, що Бонавентура не вживає терміну circumincessio в образі обшарі христології. Натомість в сентенціях вживає його в значенні психологічному, щоб виявити стосунок взаємної співзалежності влад душі. Це стільки. Це доповнення так само до нашої теми про Святу Трійцю. Так. Надіюся, що було все більш-менш зрозуміло. Якщо будуть також питання, то можете ставити в коментарях. Нехай Свята Трійця нами опікується і пізнаваймо її. Амінь.